Всім привіт! Настав час для нового уроку на моєму каналі. Я Krystyna, і сьогодні ми повернемося до вас з важливою темою – уряд. Уряд відіграє центральну роль у нашому суспільстві, і розуміння базових понять має вирішальне значення для нашої участі як громадян. Якщо ви хочете освіжити свої знання, розширити свій словниковий запас або просто зрозуміти більше про те, як працює наше суспільство, тоді цей урок для вас. Почнемо зі слова gemeentehuis. В перекладі на українську це означає мерія або ратуша. Повторимо. Het gemeentehuis. Het gemeentehuis. Наступне слово burgemeester. В перекладі на українську це означає міський голова. Повторимо. De burgemeester. De burgemeester. Наступним буде слово stadhuis. Це означає міська рада. Повторимо. Het stadhuis. Het stadhuis. Stadspark означає міський парк. Повторимо. Het stadspark. Het stadspark. Paspoort – це важливий документ для подорожей і в перекладі на українську означає посвідчення особи. Повторимо. Het paspoort. Het paspoort. Visum означає віза. Повторимо. Het visum. Het visum. O C M W – це слово розшифровується як Openbaar Centrum voor Maatschappelijk Welzijn, тобто громадський центр соціального забезпечення. Повторимо. Het O C M W. Het O C M W. Слово rijbewijs означає посвідчення водія. Повторимо. Het rijbewijs. Het rijbewijs. Trouw – це церемонія укладання шлюбу і в перекладі з української означає одруження. Повторимо. De trouw. De trouw. Geboorte означає народження. Давайте повторимо. De geboorte. De geboorte.
Sterfte – це означає на українській мові смерть. Повторимо. De sterfte. De sterfte. Kerkhof означає цвинтар. Повторимо. Het kerkhof. Het kerkhof. Ziekenhuis перекладається як лікарня. Повторимо. Het ziekenhuis. Het ziekenhuis. Gemeentepark означає муніципальний парк. Повторимо. Het gemeentepark. Het gemeentepark. Containerpark – це місце для збору відходів, що в перекладі на українську мову означає центр для збору відходів. Давайте повторимо. Het containerpark. Het containerpark. Bibliotheek означає бібліотека. Давайте повторимо. De bibliotheek. De bibliotheek. Gemeenteschool – це школа, якою керує муніципалітет. І в перекладі на українську мову означає міська школа. Давайте повторимо. De gemeenteschool. De gemeenteschool. Слово rusthuis – це місце для догляду за людьми похилого віку. І в перекладі на українську так і означає будинок престарілих. Давайте повторимо. Het rusthuis. Het rusthuis. Politie означає поліція. Давайте повторимо. De politie. De politie. Ну і нарешті двадцяте слово – це de brandweer. В перекладі на українську мову це означає пожежна. Давайте скажемо це слово разом. De brandweer. De brandweer. Це був наш урок про слова, які пов'язані з урядом. Сподіваюся, вам сподобалося вивчати цю важливу лексику. Не забудьте підписатися на наш канал на Instagram, щоб переглядати відео, які допоможуть вам освіжити пам'ять. Слідкуйте за нами на YouTube, щоб побачити більше цікавих уроків та навчального контенту. Дякуємо за перегляд цього епізоду. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо тем висвітлення, дайте нам знати в коментарях нижче. До наступної зустрічі!